Ще суттєвим додам напрямком, про це не йдеться, але він вже просто був прийнятий давно, ще фактично в травні місяці, постанова, яка дає можливості товаровиробникам з деокупованих територій скористатися підтримкою у вигляді коштів для розмінування своїх територій. І там фактично люди, які розмінували свою земельну ділянку умовно до настання програми, яка запустилася з травня місяця, вони також мають можливість претендувати сьогодні, подавши заявки до відповідно центру розмінування. Ті, хто хочуть сьогодні розмінувати певну земельну ділянку, повинні також через Державний аграрний реєстр подати відповідні документи. Потім це все проходить через Прозоро і залучаються сертифіковані компанії, які отримали право розміновувати, і з державного бюджету виділено на цю програму порядка трьох мільярдів гривень, вісімдесят відсотків з яких буде саме держава гасити, і порядка двадцять відсотків це те, що мають знайти самостійно кошти товаровиробника. І для деокупованої частини Херсонщини, Миколаївщини, Харківщини це дуже важлива і потрібна підтримка, враховуючи, що люди там взагалі вже третій рік фактично існують без будь-якої фінансової допомоги, адже навіть в умовах кредитування вони не мають можливості скористатися пільговими кредитами, хоча, знову ж таки, діє постанова, яка дає їм право це зробити, але банки чомусь не наважуються працювати з цими товаровиробниками, скажімо так, обґрунтовуючи, що це ризиковані підприємства, і в цьому контексті, звичайно, потрібно посилення позиції Національного банку і уряду України, які виступають гарантами цієї програми.
А ось, пане Денисе, ви сказали про пільгові кредити, а чи страхування працює на цих територіях?
Не працює повною мірою, ми повинні розуміти, багато хто боїться брати на себе ризики, тому що ми бачимо обстріли, ми бачимо постійні бойові дії, які відбуваються, і в умовах, які товаровиробники проводять там посівну кампанію, зараз будуть переходити в збиральну кампанію, вже перейшли де-факто. Це все постійно під постійними обстрілами, ракетними ударами, і відповідно, що страховики не хочуть брати на себе ризики. Ми де-факто говоримо, що люди опинилися в ситуації один на один зі своїми проблемами, і тому, якщо все ж таки приймається рішення щодо фінансування, повторюся, п'ять сім дев'ять програма, якщо вона діє по всій території України, в тому числі деокуповане, то вони таке ж саме мають право на неї претендувати. І це дуже важливо. І держава має тут гарантувати підтримку. Адже ці товаровиробники не просять безкоштовно, вони так само готові платити відсотки, але ми повинні розуміти, що в умовах війни ці люди залишилися без нічого. Це ті самі українці, яким потрібно допомагати. Я вже мовчу про окуповану частину України, де товаровиробники, які змушені були покинути ці частини, з зрозумілих питань, сьогодні стають жертвами вимог банків, щоб їм повертали кредити, які вони брали в довоєнний період. І це в той час, коли люди Ну просто тікали, в чому в них було. І сьогодні не можуть навіть розпочати якусь свою справу, прокредитуватися, тому що вони внесені до реєстрів боржників. Тому зараз дуже важливий законопроект, який в тому числі підтриманий Міністерством аграрної політики, його номер сто вісімнадцять, сто одинадцять вісімдесят один, який говорить про замороження виплати кредитів товаровиробників з тимчасово окупованих територій на період війни на території України. Це дуже важливо в тому контексті, щоб знову ж таки позиціонувати, що ми підтримуємо своїх людей і не кидаємо їх в важких умовах.